Що станеться з іспанським ринком нерухомості? Зараз дуже часте питання. Люди пишуть, багато хто: бульбашка здується, скоро ціни впадуть, вічний ріст не може бути, має бути корекція, має бути е, падіння і так далі. І так далі. Є така думка, до речі, навіть експертів, тих, хто продає нерухомість тут в Іспанії. Але я вам скажу свою думку, вона трошки буде відрізнятись. Справа в тому, що Іспанія завжди був недооцінений регіон. Да? От вона пройшла там Першу і Другу світову війну, скажімо так, посторонь. Да? Найбільш зараз, скажімо так, безпечніша земля — це Іспанія. І дуже багато цих всіх міст, які там зі сторони України, е, в тому числі, от ми беремо Фінляндію, Латвію, Литву, е, поляки, дуже багато вони зараз купляють нерухомість. І виходить так, що в Європі ціни на нерухомість вже давно там триста, чотириста, п'ятсот тисяч, малесенькі якісь квартирки. Тут у нас за сто тисяч можна адекватно, нормальну квартиру купити. Ну, зараз може за сто вже складніше, сто двадцять, сто тридцять. Але тим не менше, я рахую, що зазор для росту є. Е, і хоча говорять там на індустріальний район, що нема роботи і так далі, і так далі. Нерухомість як інвестиція номер один в світі по стабільності. І я думаю, з цього ціна буде продовжувати рости, тому що попит є. До тих пір, поки війна в Україні, на жаль, ціна буде рости. Хоча, я думаю, навіть як вона закінчиться, особливо вона не впаде, можливо, буде корекція. От, але, знову ж таки, питання, скільки буде війна, та? І всі розуміють, що вона скоро може не закінчитися, років ще буде п'ять-десять. Тому скуповують, більша ймовірність того, що все-таки буде ріст.